Вас вітає інтернет-магазин Самгор, запчастини для автомобілів Opel Combo. Представляємо вашій увазі кришку зовнішнього дзеркала заднього виду правого під покраску для автомобіля Opel Combo C з 2001 до 2011 року. В даному випадку це запчастина торгової марки View Max. Два слова про марку ми перші представляємо в наших оглядах. View Max – це торгова марка, яка належить тайванській компанії View Max Industrial Company, яка спеціалізується виключно на виробництві дзеркал заднього вигляду та їхніх окремих компонентів. Вона заснована в Тайвані в 92-му році, і там у них знаходиться все їхнє виробництво, про що й свідчить їхній напис Made in Taiwan. От, встановлюється ця кришка, давайте її розпакуємо. Opel Combo C на дзеркало на праву сторону, це пасажирська сторона, для дзеркала під покраску. Вона відрізняється від чорної кришки тим, що вона йде, по-перше, така відповідна фактура у неї глянцева, гладенька, на яку лягає краска. Ну і вона покрита ґрунтом зразу. Ґрунт такий сіренького кольору має. От, це права сторона у нас. Ось тут стоїть вісь, тут власне саме дзеркало, тобто це права сторона пасажирська. Тут маркування такого немає ніякого особливо на кришці. Ну, це такий виробник середньої категорії, тому тут багато маркувань на них немає. От, іноді клієнти запитують, чи можна пофарбувати чорну кришку фактурну. Чорна фактурна кришка, вона не триматиме добре фарбу і вона з неї сходитиме. Тому якщо у вас дзеркала пофарбовані в колір кузова, така модифікація комбо, і ви хочете, щоб вони залишились такими, тобто потрібно брати кришку в ґрунті і вже тоді підбирати фарбу і фарбувати. Ось, якщо кому цікаво, ще як виглядає, тут йдуть по кругу защолочки, якими вона захлопується на корпус зеркала і упирається цими фіксаторами, упорами, фіксується на своє місце. Ось такий вигляд має кришка правого зеркала Opel Combo C торгової марки View Max для автомобіля Opel Combo. На цьому наше відео завершимо. Всім гарного дня, удачі на дорогах!